Нові знайомства, корисний відпочинок та активності на будь-який смак. У Лімниці стартувала перша таборова зміна. чотирнадцять днів тут відпочиватимуть понад сотня дітей пільгових категорій з числа родин військових, загиблих та поранених. До табору вони приїхали на кілька днів раніше урочистого відкриття, тож уже встигли освоїтися, познайомитися з однолітками та потоваришувати.
Дуже весело, дискотеки по вечорам дуже класні.
Знайшла друзів, все супер, мені подобається. До нас вже приїжджав один е, сильна людина, він був тягнув е, два, е, одинадцять тоннів е, і став рекон- рекорди України поставив. Ну, мені все сподобалось.
Мені все подобається. Ну тут, тут справді цікаво. Я не жалію, то, що я сюди приїхала. Ну, тут набагато ліпше, ніж вдома. Ранок починається з того, що ми проводимо розминку, потім хвилина мовчання, і потім вже всі йдуть на сніданок. Ну і вже починається більш такий. Кожен день по-різному взагалі. Я очікую після завершення зміни, що я буду, ну, спілкуватися зі всіма тими, з ким я тут познайомилась. Ну, всіх буду пам'ятати.
Знайти друзів та весело провести шкільні канікули – те, що очікують від таборування у Лімниці відпочивальники. дванадцятирічний Євген Безпалько тут уже втретє. Розповідає, чекав на відкриття цієї зміни цілих два роки, адже через пандемію та російське вторгнення табір не працював.
Суперсько, дуже хороший табір, завжди хочу сюди їхати. Але через війну і через те, що був коронавірус, два чи три роки не було його і було сумно. Тут є спортивні ігри, всякі м, квести, кожен день щось нове. Ми кудись їдемо, якісь ігри є. Інтересно.
Харчування у таборі п'ятиразове, а на радощі та хороший настрій тут безліміт. Щодня відпочивальники готують цікаві концертні номери, малюють, вигадують, фантазують та розважаються. Попереду, каже директорка табору, цікаві походи та екскурсії.
Чекає дуже активна і насичена програма. Чекаємо тільки сприяння погодних умов, бо це для нас важливо. Відпочивають у нас зараз сто дві дитинки. Це є сімдесят п'ять дітей пільгових категорій, діти військових, загиблих та поранених, двадцять діток є з міста Попасної і двоє дітей з Кремінної. У нас запланована екскурсія, це є скелі Довбуша і це є Галицький заповідник. Відповідно, туди ми будемо вести дітей, але знову ж таки чекаємо сприятливих погодних умов.
Від початку червня до кінця серпня у таборі «Лімниця» планують прийняти близько тисячі дітей. Однак першу таборову зміну вирішили зробити особливою. Важливо, щоб дітки, чиї батьки стали на захист країни, у першу чергу мали можливість відпочити та оздоровитись.
Тішимося, що табір запрацював цього року. На жаль, два роки Від початку повномасштабного вторгнення він не працював. Зараз запрацював, є можливість п'ять змін прийняти дітей. Тому тішимо, що діти мають змогу оздоровлюватися навіть в умовах війни, що мають можливість поїхати, мати повноцінну зміну чотирнадцять днів з гарними вихователями, в гарній атмосфері, в природі, мати можливість відпочити.
До речі, під час повітряної тривоги усі відпочивальники тут у безпеці. В таборі функціонують два облаштовані укриття, які можуть вмістити сто шістдесят дітей одночасно. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.